Звіт про роботу громадської організації «Центральноукраїнський рух» за 2024 рік. Освіта. Проведені відкриті лекції з FPV в декількох закладах освіти та оборонних структурах, зокрема, Донецький державний університет внутрішніх справ, Гімназія номер 9 Кіровоградської міської ради, Інтернаціональний легіон територіальної оборони України, допомога у створенні епізоду фільму «Одного літа в Україні» проєкту «Вавілон-13». Організовані навчання для військових з інженерії FPV, включаючи практичні заняття з виготовлення, налаштування та пілотування FPV-дронів. Медицина. Завдяки міжнародним партнерам придбано та передано аналізатор біохімічний автоматичний, лабораторна система очистки води, аналізатор сечі. На загальну суму 2 мільйони 28 тисяч 543 гривні. У комунальному закладі Кропивницький міський центр комплексної реабілітації та надання соціальних послуг для осіб з інвалідністю обладнане укриття, встановлена система автономного живлення на 10 годин загальною вартістю 20 тисяч 800 гривень, обладнана система примусової очистки повітря загальною вартістю 45 тисяч 696 гривень, виготовлені та встановлені меблі для розміщення дітей з інвалідністю в укритті загальною сумою 24 тисячі гривень. Допомога військовим. Відремонтовано понад 600 FPV-дронів для військових частин. Виготовлено та передано акумуляторні батареї різних модифікацій, дрони розмірів 7, 8 та 10 дюймів, дрон 13 дюймів для доставки боєприпасів на позиції, забезпечення підрозділу госпітальєри, передані набори ліків і картки поранених, обладнання командно-спостережних пунктів у декількох підрозділах, здійснено понад 10 гуманітарних виїздів до підрозділів на лінії бойового зіткнення, виготовлені протикумулятивні захисти для бронетехніки Збройних сил України, виробництво уламкових колб «Кукурузка». Більше тисячі одиниць передано захисникам, забезпечення підрозділів безпілотних літальних апаратів колбами для виконання бойових завдань, укомплектування медичними засобами стабілізаційного пункту 3-го полку Сил спеціальних операцій, забезпечення 61-ї окремої механізованої бригади металевими виробами для захисту бойових машин піхоти та танків, гуманітарна допомога, передано кормів для безпритульних тварин до організації захисту тварин БІМ на суму понад 20 тисяч. Сили оборони на постійній основі забезпечуються побутовою хімією та засобами гігієни. Громадська організація «Центральноукраїнський рух» продовжує активно працювати для підтримки освіти, медицини та військових, сприяючи пришвидшенню перемоги України та збереженню життя її захисників. ГО ЦУР висловлює щиру подяку друзям та партнерам: Герт Гвіс, Олена Гвіс, Андрій Шмалбеуа, Ганна Шелест, Макаріна Тетяна, Макарін Іван, Прядун Павло, Прядун Олександр, І. Спада, ТОВСП Агродім, Борінський Броніслав, ТМ Чоколядка, БОБФ Мачоп, ГО Успішна нація, Савка Орислава, Амелін Віктор, Жуков Павло, ПП Кіровоградрує, мережа Файномаркет, Ігор Скопко, БФ Хелпчейн Україна, музичний гурт Ізі. Дякуємо за вашу підтримку та співпрацю. Ваш внесок є неоціненним для нашої спільної справи.